Всім привіт! Сьогодні у нас 2 грудня і починаю свій старт. Хоча сьогодні вівторок, старт би мало початися вчора, але я вчора прийшла з роботи, у нас не було світла і вже, відповідно, ніяких зйомок не могло бути. Але я вчора стартанула не з того, що хотіла. Я вчора стартанула свої рукави. Для мене в'язати рукавчик — це проблематично завжди. У мене може бути тіло зв'язане, а рукав дуже довго до нього. Отже, я вчора пров'язала рукав. Ну, звичайно, це жарт, це не старт, але хоча б так була робота. А сьогодні я хочу наздогнати вчорашній день, тому я сьогодні беру в роботу от ниточку, хочу шапочку зв'язати таку. Це в мене є 100%, це і це 100% меринос. Зараз скажу, що це у нас є. Кешвол, напевне. Так, це кешвол 1500 метрів на 100 грам. І це кешвол 1500 метрів на 100 грам. Такі кольори. І до цього це залишок від моєї сукні. Тут у нас така смісовочка. Там є трошки кашеміру, меринос, віскоза, щось такого. Тут є у нас 600 метрів на 100 грам. Ось така ниточка. Суконку я в'язала дві нитки. Тут буде одна ниточка цієї і дві ниточки додам цієї на шапочку. Зараз подивлюся, може, ще якусь додам ниточку. Ще додам, напевно, ниточку ось такою. Це Гармоні, Лана Гато Гармоні. Така, тут у вас колір не передається, він такий темно-темно-зелений, така темна-темна хвоя. Не передається колір. Зроблю такий мікс шапочок. Отже, це мій буде один стартик. І другий стартик, щоб наздогнати вчорашній день, у мене будуть шкарпеточки. Чоловічі шкарпеточки, 44-45 розмір. Це є, ні, немає, це Alize, не знаю, або Superwash, або Артистан. Не пам'ятаю, що це. Але Alize. Всі знаєте, 75% вовни, 25 поліаміду, 410 метрів на 410, здається, метрів на 100 грам. Вже не пам'ятаю, бо в'яжеться та й в'яжеться. А метраж, зараз глянемо, скільки з них там метрів. 420 метрів на 100 грам, вибачаюсь. 20 метрів на 100 грам, такий, знову ж таки, колір не передається, може потім трошки вийде. Він такий графітово-сірий, він трошки темніший, більш такий до сірого. Тут більше такий до графіту, а насправді більше до сірого. Це поки моїх таких два стартики. Ну і зразу зніму, що планую в'язати наступні дні, тому що не знати, як буде зі світлом, щоб ми могли собі спланувати щось. Отже, що я планую зв'язати? Планую зв'язати Це в мене теж Alize, я вже собі перемотала. Це є Alize Lana Gold Fine. Так, Alize Lana Gold Fine Classic. Так, що у нас це є? 390 метрів на 100 грам, 49% вовни, 51 акрил. І це колір сірий, голубий. Я кольора підпишу, бо вже не пам'ятаю, які це кольори, десь в мене ті етикеточки мають бути. Що я планую зв'язати? Планую зв'язати на машині спинку і дві пілочки. Це має бути резинка з такого кольору, а це тіло. Я вже, боже, в'яжу, в'яжу, його ніяк не можу сісти, щоб його відв'язати. До весни ще є час, якби дочка казала, що їй вже горить, так, а вона на весну сказала, що їй до весни треба. До весни, тому я відкладаю, бо завжди, бо до весни ще далеко. Отже, хочу це відв'язати. Це наступний, ну хоча б спинку відв'язати, вже не кажемо про пілочки. Це є третій стартик. Четвертий мій старт, це я хочу зв'язати собі, почати зв'язати светр. Я побачила, дивіться, норвезька це дизайнерка, фотографію вам ставлю светр. І думаю, хочу сама, бо в неї там інша, по-перше, ниточка, а в мене є нитка альпака. Фотографію цього светрика вам ставлю, от хочу зв'язати його ось такий, у мене ось така альпака. Я з такої альпаки в'язала светри своїм дочкам. Одній старшій дочці в'язала, в мене така гірчична була альпака. Можливо, там ще їй вистачить на один светрик. І другий такий бусково-фіолет, якийсь такий, фотографії светриків я ставлю. Досить хороша тут альпака, він дуже тепло, тут нема складу. Ну, тут є альпака, меринос і поліамід. Альпака, що 65-75%, тут багато велике. Вона ось такого шнурочку. Бачите, на поліаміді такий от шнурочок. Тут навіть, бачу, шнурочок такий плетений якийсь, трошки кручений. І от хочу зв'язати це. І думаю так, щоб воно... Я в'язала один светр на спицях 7, на спицях 6. На спицях 7, якщо в'язати, воно дуже... Альпака, знаєте, наш такий шнурочок, воно дуже лізе. І думаю, може би то додати ось цю буклешечку до нього, щоб воно трошки більш тримало цей пух. Майже не видно, буде цікава фактура. Ну, з буклешечкою треба зв'язати зразочок, подивитися, що це буде.
Як воно буде виглядати. Колір майже ідентичний. Казала, що вона така трошки мені не подобається в полотні, ця букле. Про букле в мене є відео, я знімала. Вона мені не подобається в полотні, тому я йду до чогось буду додати. До цього додати, до цієї би альпаки. Зараз треба зв'язати зразочок. Отже, хочу почати без светерик. Там буде в'язане, там у нас цікаве таке поєднання. Спочатку йде як реглан погон, а потім звичайний реглан. Ну, буду дивитися, хоч, ну, власне, тому хотіла спробувати, тому що я реглан сам не люблю, але там від шийки йде як реглан, як погон, а потім переходить в реглан. Коли вже додається рукав трошки пізніше, там вже йде звичайний реглан з різкими прибавками, але такий трошки овер буде. Попробую з цією пляшечкою. Це поки що все. Якщо буде ще час, то, можливо, ще якісь шкарпеточки. Отже, ви не переключайтеся, я йду в'язати і зустрінемося з вами в кінці тижня. Всім привіт, дівчатка! Сьогодні у мене четвер, 4 грудня. Я підключилася вам показати, що в мене незапланований старт. Я собі згадала, що в нас скоро Миколай, тому чим би потішити чоловіка. І вирішила зв'язати йому шалика. У нього там є шалики, але думаю, треба трошки оновити гардероб. Так, що це в нас за ниточка? Зараз глянемо. Кешвул 1500 метрів на 100 грам, зегна баруфа, ось такого графітового кольору. Хочу зв'язати англійською резинкою, але думаю, що в три ниточки буде замало, в мене не розмотаний. І ось знайшла ще ось такий. Це теж кешвул, але ось він чуть-чуть відрізняється. На камері майже не видно, але він чуть-чуть світліший від цих трьох. Але такий меланчик буде непоганий. Тому я зараз сяду, подивлюся на зразочок, не знаю, чи буду в'язати зразочок, бо я в'язала коли зимою, такий світло-сірий був. 4 ниточки, напевно, в 4 ниточки зв'яжу, буде гарніше дивитися. Зараз сяду, відв'яжу шалика. Ось такий в мене сьогодні буде стартик. Привіт! Сьогодні понеділок, 8 грудня, і поговоримо сьогодні про мої старти. З тим світлом ніяк не можна було зорганізуватися, щоб відзняти. Отже, що я встигла зв'язати за цей тиждень? Ну, в першу чергу, в мене ось така вже шапочка готова, вона повністю вже пройшла ВТО. Це зі змісовочки, нагадую, що я в'язала три нитки, там було кешвул 1500 метрів, і одна в мене була ось ця сіра, це був залишок від моєї сукні, там 600 метрів на 100 грам, і змісовочка, трошки кашеміру, меринос і віскоза. Вийшла хороша тепленька шапочка, поїде до Дядя. Так, це щодо шапочки. Також зв'язала я не плановано, але в мене були залишки ось цієї темно-синьої граніту, 375 метрів на 100 грам, і я відв'язала таку шапочку. Там ще чуть-чуть лишилося, але ще й треба тільки зішити, провести ВТО. Тобто ще одна. Також відв'язала шкарпетки. Це є 44-45, вони ще теж треба зішити носок і зішити резиночку. Зроблю ось шкарпеточки. Звичайна п'яточка. Це шкарпетки, шапочки в мене були заплановані. І не заплановане, що я не планувала, але зробила, тому що хотіла зробити чоловіку приємно. Відв'язала шалик. Я вам включала, що я хочу відв'язати шалик. Ось у мене готовий, він вже теж пройшов ВТО. Ось такий англійська резинка. На два боки він однаковий. Не міряла його, зараз поміряю, скільки він має. Так, давайте подивимося після ВТО. Його ширина 29 сантиметрів, а довжина, зараз ми скажемо, скільки довжина, і так вдвоє. Так, 62, 63 на 2, 126 сантиметрів його довжина. Звичайно, чоловічий шалик. У мене чоловік довгі не носить, класично. Його вага, зараз я вам скажу, яка його вага. Що це у нас? Щось таке. Як завжди, щось десь. Я гляну його вагу, скажу вам вагу його. Так, 185 грам. В'язала в 4 ниточки. Цієї додаткової ниточки навіть не видно, вона майже вийшла в тон. Такий темно-графітовий. В'язала в 4 ниточки шалик. І, відповідно, в'язавши шалик, показала чоловіку шалик, він каже, і шапка така буде. Я, можна і шапку, ниточки ще є, і відв'язала ще чоловікові шапочку. Вона, правда, така зараз, знаєте, на таку погоду. Плюс 5. Може бути, якщо чоловік в мене ходить в шапках, трошки похолодає, він зразу ходить в мене в шапках. І ось відв'язала йому таку шапочку. Шапочка 2 на 2. Теж вона вже пройшла ВТО. Ось такий комплект. Вага шапочки взагалі 68 грам.
У мене теж 4 ниточки в'язала, але все одно вона така, бачите, рихловата, якщо от дві дивитися, кешвулін. Це гребінний меринос, який треба давати мінімум 5 ниточок, але мені не хотілося мотати, бо треба було швиденько до Миколайчика зробити такий подарунок. Отже, я зробила такий незапланований, мої дві, навіть вже три готові роботи повністю. Ну і, звичайно, спинку я не відв'язала для дочки, але я зробила зразочок для свого светра. Нас перервав дзвінок з роботи, нічого. Отже, відв'язала я зразочок з своєї цієї ниточки, з альпаки. Додала я, бачите, тут в мене дві ниточки. Одну ниточку тут я додала, зараз подивлюся, де букле. Отут зверху у мене букле додано, ниточка тоненького букле. А з цієї ниточки додала суперджелонг, але не загна тонкість інакше, але теж суперджелонг. Зараз я принесу вам покажу. Отже, букле в мене ось така, я показувала її в відео, де ми поговоримо про букле. Це в нас є, здається, 600 грам на 600 метрів на 100 грам. Тут є меринос і ПА. Вона чудово підійшла. Бачите, її навіть тут не видно. Ну, тут ні суперджелонга не видно, ні букле її не видно тут. І ось такий в мене був суперджелонг. Ой, якщо тут щось видно. Це Петсі Філаті, здається, було так, тут не видно. Ой, 800 метрів на 100 грам. Ця ниточка, вона в одну ниточку теж її дала. Теж чудово сюди підходить. Вона по кольору, ця світліша, ця темніша, так і є. Що ця, що ця. Що вам сказати? От зараз мені вона хороша. Ну, коли я відв'язала зразок, мені здавалося, це така шуба. Воно таке товсте. Думаю, я зараз чомусь не хочу такого товстого в'язати. Ну, дійсно, це шуба. І мала от ходив светерику, що одна, що друга, я вам фотографію вставляла тих светериків. Він дуже, дуже тепла ця альпака, хоча вона тут не 100%, я щось думаю, що вона 100%, вона не є 100%. Цей альпака. І вона дуже тепла. Я думаю, я щось не хочу. У мене ж таки є зв'язана подобі, навіть колір схожий. Там у мене Drops Air і Melody. В'язаний. Він теж дуже теплий. Там я в'язала на спицях 10. Це в мене зв'язаний зразочок на спицях 7 кубики 7. Воно полотно мені подобається все, ну, але я чомусь не хочу зараз такого. Знаєте, якби було б мороз, був би сніг, можливо, би хотілося. А в нас така погода така, знаєте, плюс 7, плюс 5, і воно не хочеться чомусь такого. Тому я зразочок вже маю. Додавати ниточку обов'язково буду. Не знаю, чи буклешку, чи, ну, абсолютно не Немає різниці, бачите, абсолютно немає різниці, чи ця нитка, чи ця. Не знаю, щось буду додавати, що не знаю ще яку. Чи тут, чи тут. Якщо так порухати, то там, де джелонг, вона трошки ось тут виворітка, вона м'якша, а от де буклешка, вона трошки, знаєте, якби відчувається. Бачите, тут видно букле. Тут букле трошечки видно на виворітці. А джелонгу не видно. Він, ну, якщо так подивитися, придивитися, то він тут є, але воно, якщо так виворітка, бо лицева не відчувається абсолютно. І в полотні, отак, якщо хто не знає, а от коли порухати виворітку, то виворітка з суперджелонгом м'якша, а от де букле, таке чуть-чуть воно відчувається, це букле. Знаєте, таке твердувате, трошки твердіша ниточка. Отже, я зразок маю, але зараз в'язати не буду. Можливо, в січні до нас прийдуть морози, і тоді мені схочеться його в'язати. А зараз не хочу. Все не хочу таку модель, бачите, вона така трошки твердіша з буклешкою. З джелонгом м'якша. Та 600 метрів, та 800 метрів на 100 грам. Не знаю. Ну, подивлюся, що буду додавати, це воно на суті не грає. Але зразочок мені сподобався, ну, тільки то, що воно шубка така, знаєте, тепла дуже, тому не хочеться мені. Кардигана теж не хочу такий, тому що якщо в'язати такий кардиган, я би зв'язала такий трошки овер. І він був би, знаєте, такий замість курточки. Ну, я такого не хочу. У нас тут нема такого дуже де ходити в таких кардиганах. Хіба лишати на роботі, бо на роботі, особливо коли осінь була, початку дуже пізно включили опалення, дуже холодно у нас було. Тут тоді би можна було, але хочу не тільки на роботу, хочу так десь ходити. Тому це буде, напевно, светр, такий, як я показувала вам фото. Але трошки пізніше. Отже, такі були мої старти цього тижня. Ну і, звичайно, я там в'язала рукавчик, коли, бо з тим світлом, та коли є світло, я на роботі, коли приходжу з роботи, вже ні світла, ні на вулиці світла, ні домашнього світла, ні такого світла нічого немає. Тому було важковато зі стартами, особливо з машинними стартами. Тут в мене темна ниточка переважно все. Важко було, але що є, потрошка рухаємося вперед. Дякую за перегляд, за коротеньке моє відео на сьогодні. І я ще вставлю сюди мою розпаковочку. До мене прийшла новенька ниточка, ну як новенька, замовляла, робила таке невеличке замовлення, і вам ще покажу, що я маю поповнення у своїх запасах.
І зовсім забула, я ще зробила один старт цьому тижні, в п'ятницю. Я випустила відео таке експрес-майстер-клас на шапочку жакардом. На ось цю шапочку жакардом. Хто хоче зв'язати собі шапочку жакардом, переходьте, посилання на відео я встану. Ми там не в'яжемо, я просто коротенько розповідаю, даю схему і коротенько розповідаю, як зв'язати таку шапочку. Так що це теж в мене був стартик такий цього тижня, який я зробила вам подаруночок до Миколая. А ви не переключайтеся, за хвилиночку побачимося. Що, дівчатка, розпаковка. Доброго. Мені прийшла посилочка довгоочікувана від Drops, від Оленки. Ну, як звичайно, скорочка, дякую, Оленочка. І подивимося, що в мене тут за вкусняшки приїхали. Так, маємо Air. Це колір у нас 02. Це я дозамовляла, тому що в мене були по залишках, хочу, щоб не було залишків, щоб в мене було рівноцінно на якийсь плечовий виріб, тому дозамовляла. Ось три моточки Air кольору 02. Пшениця, здається, він називається цей колір. Всі знаєте Air. Це в нас є, зараз скажу склад, 150 метрів на 50 грам, 65 альпака, 28 поліамід, 7 вовна. Такий Air. Це колір у нас Air 34. Я вже не пам'ятаю, як воно там називалося. О, ось такий Air. Drops Melody. Це в нас є 140 метрів на 50 грам. Склад зараз скажу, 71 альпака, 25 вовни і 4 поліаміду. Колір це в нас є 01. Я його додавала до свого светра альпакового, з того, що в'язала разом з Ланогато, такий 01. Три моточки. І три моточки бежевий, це є колір 15. 15, так, 15. Колір 15, ось таких три моточки. І тут в мене флора. Флора це є Ниточка 210 метрів на 50 грам. Склад тут йде альпаки, 65, це скільки питаю, 65, ні, шерсть, вовни і 35 альпаки. Це я взяла на рукавички. Хочу пробувати в'язати рукавички і ніяк не можу, але було так, як була альпака паті. Думаю, я собі візьму всіх кольорів, які мені подобаються. І вже в мене буде на рукавички. Колір трошки, мені здається, що такий зелений, може, не пам'ятаю вже. Це колір у нас є 23-й. Він трошки на камері не так передається. Він більш на камері мені тут показує більш такий голубий, але він більш зелений. Не знаю, чи його спіймаю, але зараз попробую вікно прикрити, може, без сонця. Не йде він колір такий. Може, десь там щось поблизько, але нема кольору. Не впіймала такий колір, який він є насправді. Отже, це в нас є, значить, колір 23. Це в нас колір 01, натуральний. Я з такого кольору в'язала внукам свитерик. Якщо знайду фотографію, вставлю. Я, правда, в'язала там дві ниточки, брала, це якийсь колір. Я в'язала з флорем. Один молочний, один темно-синій в'язала. Це 01. Це в нас є колір 39. Він такий ледь-ледь бежевий. 39, а цей колір йде 31. Дивіться, якщо їх порівняти, цей трошечки такий світліший. Цей трошки на камері не дуже видно, так в житті їх не видно. Оцей 01, ось вони три кольори. І ще до них, можна сказати, віддати ось цей. Це є колір у нас 07. Тих три. І є темно-беж. І темний беж у нас є колір 08. О, таких палітрочка бежевих. І ще один, два моточки в мене сірого. Сірий колір 04. Він може теж бути і з тим, але це все буде окремі. Ось таке моє замовлення прийшло.
Так, це йде сюди, це сюди. Тих два. Ось таке моє замовлення було. Це Air і Melody так би дозамовляла, бо в мене такі є. Мені просто треба було заповнити свої, щоб не думати, що їх там з них там зв'язати, а щоб вони в мене були сугубо на плечовий виріб. Тому я їх дозамовила. Air і Melody. А Флора хочу пробувати в'язати рукавички. Я хотіла рукавички зв'язати з Норд. Вони теж підходять, але подивилася, що Флора, в неї метраж такий, як шкарпеткової. І просто можна попробувати, якщо не підуть на рукавички, за тоненькі будуть. Хоча дівчатка ж в'яжете, правда, такі рукавички з такої тоненької ниточки. Вони тепленькі, альпака. <coughs> На шкарпетки будуть протиратися, тому що тут абсолютно немає штучної нитки. А на рукавички будуть добре. На пальчатки я хочу, не рукавички, ну рукавички. Українською не рукавиці, а рукавички. Хочу на машині попробувати зв'язати, ще не в'язала рукавиці взагалі. Рукавиці в'язала, рукавички не в'язала, взагалі ще не в'язала. От хочу спробувати, але ніяк мене не вистачає часу до них. Пройдуть свята, будемо вчитися в'язати рукавички. Отже, таке моє були замовлення. Зараз покажу вам ще одне. Воно прийшло трошки швидше. Можливо, тижнів два тому забула вам показати. Зараз принесу, покажу. Ну, і в мене тут скарб такий. Зараз відкрию, напевно, ви вже зрозуміли. Це в мене Biagioli Modesto. Ось такий гарний смарагдовий колір. Це у нас є 30% кашеміру, 70% вовна. 1300 метрів на 100 грам. Ось такий чудовий. Буде якийсь плечовий виріб. Тут в мене десь біля 900 грам його. Ну, це скарб. Це ниточка така, знаєте, його візьмеш в руку, він вже приємний, абсолютно м'ягенький, не колеться, такий ж. Зараз подивимося на ниточку. Ниточку, звичайно, треба дов'язати, напевно, в дві нитки. Дві, можливо, три. Не в'язала ще ні зразочки, не дивилася в дві ниточки. Подивимося в три, як буде. Треба попробувати. В три. Ось така чудова ниточка в мене, що появилася на бобінка в моїй колекції. Ось такі мої покупочки. Не переключайтесь, скоро побачимося знову.